Головне про події 27 вересня. У Курській області Росії проти ЗСУ воюють ФСБшники. В Китаї затонув новітній атомний підводний човен. А Туреччина та Німеччина сперечаються, чий кебаб справжніший. Докладніше далі. Союзникам України бракує грошей на допомогу у 2025 році. Поставки зброї під загрозою. Блумберг зазначає, що криза настає у небезпечний для України момент і може змусити Київ почати переговори з позиції слабкості. Водночас російська економіка може опинитися під серйозним тиском тільки у 2026 році. У свою чергу, припинення підтримки союзниками України у війні з Росією призведе лише до збільшення кількості воєнних злочинів. Цю заяву міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок під час виступу на Генасамблеї ООН цитує видання «Європейська правда». Російські війська вдарили ракетами по управлінню Нацполіції в Кривому Розі. Відомо про 6 постраждалих. За даними Нацполіції, під завалами можуть бути ще люди. Смертельна ДТП сталася в центрі Ніжина на Чернігівщині, де один з керівників Ніжинського райуправління поліції наїхав на військового. За даними Держбюро розслідувань, той помер на місці. Попередньо водій був тверезий. Слідчі у справі вбивства Фаріон утаємничили деталі розслідування. Як наголошує видання «Українська правда», досі невідомо, чи знайдено зброю, з якої стріляли у Фаріон, чи встановили можливих замовників убивства, чи мав підозрюваний спільників тощо. Федеральна служба безпеки Росії воює в Курській області і намагається координувати бойові завдання з російськими військовими. Про це доповідають в Інституті вивчення війни. Держсекретар США Ентоні Блінкен підтвердив, що США виділять понад 5 мільярдів доларів на зброю для України у найближчі місяці. Про це пише видання «Європейська правда». Організація Об'єднаних Націй не має коштів для допомоги українцям цієї зими, заявила представниця агентства ООН у справах біженців Кароліна Ліндхольм Білінг. Наразі ООН має лише 47% необхідних коштів. Американська розвідка вважає, що у разі надання Україні дозволу на використання ракет дальньої дії для ударів по території Росії, Кремль може відповісти летальними атаками проти США та їхніх союзників. Про це пише видання New York Times. У Китаї затонув новітній атомний підводний човен. За даними видання Wall Street Journal, це сталося поблизу верфі китайського міста Ухань наприкінці травня на початку червня. Чи вижив хтось із тих, хто служив на підводному човні, невідомо. Європейська комісія дала Туреччині та Німеччині півроку на те, щоб вирішити суперечку, чий дьонер-кебаб має право мати цю назву. Як пише видання «Економіст», 2 роки тому Туреччина звернулася до ЄС із проханням надати дьонер-кебабу статус TSG, тобто гарантованого традиційного спеціалітету, який готується за турецьким рецептом, включно з типом м'яса, способом маринування та нарізки.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.